Дефіцит цих двох речей в вашому раціоні майже на сто відсотків призводить до проблем зі шкірою, волоссям, нігтями. І це не залізо, як ви подумали. Перше, це клітковина, це база, це енергія для нашого кишківника, без якої він не зможе адекватно та повноцінно працювати. А про мікрофлору я взагалі мовчу. І головні джерела – це не огірки з помідорами і навіть не зелень. Це горіхи, насіння, бобові, цільнозернові крупи. І друге – це білок. В нашому раціоні його не завжди багато, як, наприклад, жирів або цукру, а ось білка, а особливо клітковини, дуже мало. На моєму каналі є відео, де я перелічувала джерела як рослинного, так і тваринного білку. Якщо цікаво, переходьте, дивіться. Бо рослинний білок теж важливий, хоч він і не ідеальний з приводу амінокислотного стану, і він трохи гірше засвоюється, але це все одно білок, який потрібен нашому організму. В середньому ми повинні вживати один-один два грами білка на один кілограм ідеальної ваги. І тридцять грам білка за один прийом їжі засвоюється. Але якщо у вас немає проблем з серцево-судинною системою або нирками, то ця кількість не принесе шкоди для вашого організму. І головне, чим більше білка, тим і більше клітковини повинно бути в нашому раціоні, бо така неприємна штука, як закрепи, нам точно не потрібна. Якось так. Тож зберігайте це відео та підписуйтесь, тут ще багато цікавого та корисного.